Щороку, нагадаємо, двадцять другого січня українці відзначають державне свято День Соборності України. У цей день, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, нагадаємо просто, що було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу.
Угу. Ну так.
Ну і от сьогодні це свято відзначають не тільки в Україні, а також в українських громадах за кордоном. І сьогодні ми хочемо привітати з Днем Соборності заступника очільника дипломатичної місії України в Польщі, радника посла України в Польщі Романа Шепеляка. Він є гостем нашої студії. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю зі святом.
Так, навзаєм, клас. Як, як відзначатимете ви, як відзначатимуть українці в Польщі? Власне, і поляки як відзначатимуть насправді?
Ну, перш за все, хочу сказати, що для мене, як для кожного, мабуть, свідомого українця, День Соборності – це якесь дуже особисте і глибоке почуття єдності. Так як ви тільки що сказали, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українці зробили дуже сміливий крок. Попри те, що вони були десятиріччями, навіть століттями, розділені кордонами, розділені імперіями, різними політичними реаліями, вони чітко показали, що ми хочемо жити разом в єдиній державі. І це був дуже сміливий акт віри в майбутнє України. На жаль, зараз більш ніж сто років по тому ця ідея соборності, вона не втратила своєї актуальності. І це не є якесь абстрактне поняття. Тут ми говоримо про людей, яких ми всі з вами дуже добре знаємо. Це люди, які зараз розділені війною, але об'єднані вірою в Україну. Це люди на фронті і люди за кордоном. Це наші діти, які зростають за кордоном, але говорять українською мовою, і вони знають, ким вони є. Для мене, як для українського дипломата тут, в Польщі, День Соборності має ще один дуже важливий вимір. Ми говоримо зараз про єдність українців у світі. Мільйони наших співвітчизників зараз живуть за кордоном, і, зокрема, тут, в Республіці Польща. Але вони всі становлять частину нашої української ідентичності, і вони залишаються частиною душі української держави. Вони тут працюють, вони тут навчаються, вони допомагають нашому війську, і вони зберігають нашу українську ідентичність.
Так само тут я хочу підкреслити дуже важливу роль наших друзів і наших братів, поляків, без яких цей День Соборності був би неможливий і які стали символом підтримки України, показуючи всьому світу приклад того, як себе треба поводити з сусідами під час війни.
Пан Роман, ми, ми, так.
Якщо, якщо ми зараз говоримо про те, як ми будемо відзначати, наше посольство, так само, як і наші консульства тут в Республіці Польща, ми вже багато років поспіль підтримуємо цю традицію.
Угу.
І сьогодні, наприклад, тут, в Варшаві, ми організовуємо живий ланцюг біля пам'ятника Шевченка у сквері, куди і запрошуємо доєднатися всіх охочих. Такі самі заходи будуть відбуватися по всіх великих містах Польщі, де є наші дипломатичні представництва. Запрошуємо також охочих наших громадян приєднатися і взятися за руки.
Так, так, так. Ми, ми про це говорили, що в багатьох містах Польщі буде відбуватися ця акція. Сьогодні я просто хочу уточнити, що у Варшаві початок цієї акції о дванадцятій біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Чи будете ви там присутні? Що там буде відбуватися, окрім того, що усі, власне, візьмуться за руки? І скажіть, будь ласка, сьогодні оця акція, вона на згадку про ось ті часи, про які ми з вами поговорили, це чи все ж таки ми мусимо і надалі демонструвати як полякам, як і усьому світові ось свою єдність в ці часи?
Так, звісно, сьогодні наша акція конкретно тут, в Варшаві, почнеться в дванадцятій годині. Всі наші, всі мої колеги з посольства України тут, в Польщі, вони будуть присутні на цій акції.
Угу.
Так само, як будуть присутні наші громадяни запрошені, так само, як будуть присутні дітки з наших українських шкіл, які тут навчаються. Е, живий, якщо відповідати на ваше питання стосовно живого ланцюга, то живий ланцюг є, напевно, таким одним з самих сміливих і самих щирих символів нашої соборності. Тому що коли ми всі разом, ми тримаємося за руки, ми стоїмо пліч-опліч один одного, ми показуємо світові нашу єдність. І я вважаю, що без тої єдності, ця єдність – це фактично і є та наша віра в Україну. І поки ми, українці, віримо в ту нашу єдність, поки ми єдині, нас дуже важко подолати.
А холодно ж.
Холодно.
<laughs> Як?
Холодно.
Як, як це? Ну, і, і діти, і всі вийдуть на вулицю, а там холодно. Я розумію, що злукою об'єднання ніщо не спинить, але ну, от така, така, така річ.
Ну, дивіться, коли двадцять другого січня дев'яностого року так само було холодно. І тоді мільйони людей від Києва до заходу України, до Львова, до Франківська вийшли на вулицю. Вони стояли навіть подекуди в два чи в три ряди. Їх теж нічого не спинило. Ми тоді показали Київ, ми тоді показали всьому світу наш потужний сигнал, що ми хочемо бути разом і ми хочемо жити в нашій єдиній українській державі. Я думаю, зараз час, ну, не менш актуальний для того, щоб ми зараз знову виходили і показували.
Угу.
Ніщо не завадить показати силу українського духу, розумієш?
Будемо, будемо, будемо грітися, будемо грітися в нашому єдиному живому ланцюгу.
Так, я ось про що хотіла сказати. Ми про солідарність зараз говоримо. От за чотири роки Великої війни, на вашу думку, які з'явилися такі нові форми солідарності між українцями в різних частинах світу? Ну, наприклад, нас усіх об'єднує волонтерство, так? Ми усі донатимо. Це нас, звісно, об'єднує. А що ще?
Нас, так як ви добре сказали, та нас, нас всіх об'єднує волонтерство, нас всіх об'єднують наші спільні традиції, нас всіх об'єднує наша одна ідентичність. І де би не були ті українці по всьому світу, вони якимось чином допомагають нашому війську, вони якимось чином допомагають нашим волонтерам, які є зараз там, на Сході чи в Україні.
Угу.
От, ми проводимо різноманітні акції, різні культурні акції, так само в нашому посольстві. І ми запрошуємо, чи це кінофестивалі, чи це якісь мистецькі акції. І ми запрошуємо завжди наших громадян до них долучатися і об'єднуватися.
І об'єднуватися. Про допомогу ми почали говорити, так?
Так, давай, бо ця акція, я думаю, так вразила, якщо не всіх, то багатьох, і самих поляків навіть вразила ця акція.
Угу. Так, мені теж так здається.
Тепло для України зібрано вже понад п'ять мільйонів злотих, хоча збиралися, збиралися зібрати один, а потім вирішили, ну добре, хай буде два, а потім, ну добре, хай буде...
Збиралося чотириста тисяч спочатку,
Та, збиралися,
То потім вже...
хоча, так.
спочатку відлік ішов на сотні тисяч.
Так.
Так, а потім вже все це переросло в величезні суми.
Чи можемо ми говорити, що ця акція стала певним зрізом і в тому числі відповіддю російським інформаційним атакам про те, що там втомились, не хочуть, не підтримують тощо? Чи можна сказати, що це от, от дивіться?
Ну, дивіться, тут насправді все дуже просто. Як там майже сто років тому Російська імперія, сталінська Росія морила нас голодом, так зараз путінська Росія дочекалася найважчої зими від початку повномасштабного вторгнення, і вони морять нас холодом.
Угу.
Вони б'ють по нашій енергетиці, вони б'ють по нашому теплу, тобто по самих вразливих точках.
Звичайно, що ця стратегія в них так само не пройде. Вона не пройде завдяки, в першу чергу, стійкості нашого українського народу, але вона не пройде так само завдяки підтримці наших міжнародних партнерів. І тут ми саме говоримо про наших друзів-поляків. Вони в дві тисячі двадцять другому році показали всьому світу приклад солідарності і підтримки країни, яка знаходилася фактично в стані війни і в стані гуманітарної катастрофи. Тоді весь світ брав з них приклад. Зараз завдяки акції, яку ви сказали, це тепло з Польщі для Києва, було оголошено збірку за допомогою наших фундацій, за допомогою Євромайдану Варшава, Фундації Демократія, Сестри ю ей, куди доєднався так само польський бізнес. І ця збірка мала на меті спочатку зібрати до мільйона злотих.
Угу.
Менш ніж за тиждень вдалося мобілізувати більше ніж сорок тисяч людей тут, в Польщі, які зібрали більше п'яти мільйонів злотих. Це еквівалент мільйона чотириста тисяч доларів. От. І я знаю, що перша партія генераторів, як сказав сьогодні посол Польщі в Україні, вона вже прямує до Києва і буде використана за призначенням.
Угу.
І це є акт великого символізму, і він показує насправді рівень підтримки польського суспільства для України. Тому що е, тут ми говоримо навіть не про таке якесь загальне явище. Тут, якщо згадати, навіть процитувати нашого міністра закордонних справ Андрія Сибігу в його зверненні подяці до польського народу, він говорив про конкретних людей.
Угу.
Наприклад, люди, які звертаються до посольства, люди з невеликої місцини біля Лодзі, які запропонували, прийшли і сказали, ми пропонуємо для Києва свій великий потужний генератор. І таких історій, повірте мені, є набагато більше. І я щиро вірю, що поки ми разом, ми вистоїмо і нас ніхто не переможе.
Ну, ось це і цікаво, тому що ми, наприклад, навіть в ранкових ефірах постійно якісь соцопитування, результати якісь е, проговорюємо, що підтримка поляків стає менше. А ось ця історія, вона просто, ну, наочно демонструє, що ні, вона не стає менше. Якщо якась така велика біда стається, то поляки готові простягнути руку допомоги. Мені, знаєте, що цікаво? Цю акцію підтримали тисячі звичайних поляків, простих людей, тому що ми говорили зі співорганізатором цієї акції, він казав, так, бізнес підтримував, так, були величезні донати там від біз-, бізнес каких-то, якихось там, я не знаю, як це сказати, корпорацій, так?
Були донати від бізнесу. Угу.
Але ем, основу цієї суми п'яти мільйонів злотих все ж таки створили звичайні поляки, які там по, по злотувочки, по сто злотих скидали на цю збірку. От що, на вашу думку, спонукало їх так масово долучитися?
Ви знаєте, я собі дуже зараз чітко згадую початок цього повномасштабного вторгнення, дві тисячі двадцять другий рік.
І ті черги, які утворилися з українців за один день на кордонах між Україною і Польщею.
Угу.
Черги були по п'ятнадцять тисяч чоловік. І тоді саме прості люди відкрили свої двері, відкрили свої домівки, і вони пустили наших громадян. Тобто оцей коридор єдності, ця дорога солідарності між Україною і Польщею, вона нікуди не ділася. То, що було, е, оті якісь меседжі, якісь непорозуміння, може там воно було якось неправильно використано там в політичних цілях чи ще щось, але рівень довіри простих людей і рівень допомоги, він нікуди не дівся. І повірте мені, що мені здається, що він буде тривати і залишатися таким високим і надалі.
А цей рівень підтримки, чи, чи, чи можна його якимось чином підтримувати? Ну, тобто, чи робимо ми щось для того, щоб цей рівень так підживлювати?
Підживлювати.
Ви знаєте, тут можна дуже довго говорити про нашу вдячність польському народу. Ми ніколи не перестанемо, ми ніколи не перестанемо про це згадувати. Ми завжди на всіх рівнях, це було і під час візиту нашого президента сюди до Польщі, і під час візиту міністра. І на всіх рівнях ми, як посольство, ми завжди повторюємо, що ми вдячні кожному, кожній польці, кожному поляку за їхню допомогу. Я навіть не знаю, як його можна ще підтримувати. Я думаю, що цей рівень підтримки, він все-таки йде від сердець у тих простих людей. За це ми їм дуже вдячні.
А чи можна сказати, просто так підсумовуючи вже нашу розмову, так, чи можна сказати, що вдячність і солідарність сьогодні теж є певними формами соборності, про яку ми, власне, сьогодні говоримо?
Вдячність і солідарність – це є одним із найважливіших символів соборності, так само, як і наша єдність. Я ще раз повторюю, що поки ми солідарні, поки ми єдині, поки ми вдячні, нас дуже важко поділити, ми вистоїмо і ми переможемо.
Тому, друзі, ми заохочуємо ще раз долучатися сьогодні до цієї акції «Ланцюг єдності». Ви можете це робити в Україні і, звісно, ви можете це зробити в Польщі. Ми говорили, що ця акція сьогодні проходить в великих містах Польщі, і у Вроцлаві, і у Кракові, і у Любліні. Так, ми, здається, проговорювали.
Угу. Великими містами всіми.
Так, ну і ось у Варшаві, ще раз нагадаємо, о дванадцятій сьогодні варто, напевно, прийти до пам'ятника Тараса Шевченка і долучитися до цієї акції, тому що саме сьогодні, двадцять другого січня, українці відзначають День Соборності України.
Пане Романе, а можу вас попросити, ну, зараз у нас триває трансляція в Ютубі та на Фейсбуці. І насправді дуже багато коментарів від росіян російською мовою, і ну, ми можемо здогадуватися, що то за коментар.
Кожного ранку нам таке прилітає.
Кожного разу. А чи є у вас відповідь? Чи можете щось сказати? Звісно, в форматі нашого ефіру, в цензурованому.
На коментарі росіян?
Так.
Ну, ви знаєте, оця російська пропаганда, вона була завжди частиною їхньої боротьби, от, тобто і частиною їхньої агресії. І я думаю, що люди розумні, які читають ті коментарі, в них, ну, нічого, крім якоїсь там певного ступеня відрази і певного ступеня зневаги вони не викликають. Я не знаю зараз конкретно, про що ви говорите, але я можу, я можу здогадатися.
Так.
Я можу здогадатися про рівень.
Вам теж, напевно, пишуть.
Та, звичайно, звичайно, ми такі коментарі читаємо кожного дня. Але я думаю, що нам не слід звертати на це увагу, а робити свою справу, спрямовану на перемогу нашої держави.
Клас. Дякую.
Дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час, прийшли привітати так усіх українців з Днем Соборності України.